Заготовив я ось таких чотири куски. Закріпив сітку, зробив такі якби перемички під ящики, щоб можна вигортати із нього, коротше, ви самі зрозуміли, що. І якби ножки. Зараз закриваємо це все повністю фанерою ось такою. Ну, в кого що є, чи жесть, чи фанера. Обклеїв я наш ящик, зробив такий собі піддон для води, бо немає поки місць ніпельної поїлки. Зробив кормушку, якби з цієї сторони так виглядає, а звідси зроблений такий собі бункер. Тут якби шибер ми собі можна виставити під будь-яку гранулу. Якби віджали, поправили його. Ну, це зрозуміло, да? Зажали, і кришку зроблено для того, щоб мурчик не залишив сюрприз. І кришка наша. Залишилося ще фонарів чіплю, да і все. Дороблено три ящики з розміром 85 на 57. Прикрутив я ось наші фонарі, один, так само другий. Поставив брехун, щоб нагнало температуру, щоб приблизно зараз розуміти, яка буде температура, поки немає курчат, чи що тут має жити. Палка прикручена, упор зроблений. Тут зроблено так, якби нерухомо. Отак це все складається, діло лише важко, але я вам покажу. Так, раз. Все, закрили. Тут з цієї сторони виглядає ось так. По потребі можна одного виключити. Так само і той працює нормально. Це вікно придумане для того, щоб подивитися, чи є в нас вода, яка температура по можливості, якщо видно. І на провітрювання відкрити можна вікно це або закрити. Якось так. Якщо вірити цьому брехунові, то показує ось така температура протягом години. Якщо це мало, то доведеться палити ще й і в буржуйці, але це буде у слідуючому відео. Студенти вже поселені і балдіють. Хто додивився до краю, ставимо лайчик, коментуємо, поширюємо і до наступної зустрічі у відео. Всім гарного настрою!